Колись я думав, що можу купити будь-яку криптовалюту і вона рано чи пізно виросте. Звісно, це не так. І рано чи пізно, користуючись цим підходом, ви можете втратити абсолютно весь свій капітал. Вже після того, як я почав розуміти, що таке цикли біткоїна, ведмежий та бичачий ринок, та як це впливає на ціну альткоїнів, я майже перестав втрачати і став набагато прибутковішим як трейдером, так і інвестором. Про це все розкажу в цьому відео, а в кінці поділюсь з вами своїми інструментами, які можуть допомогти вам збільшити власний капітал. Тож почнемо з того, що визначимо, що таке ці бичачі та ведмежі ринки. Всі ви бачили цей монумент, який стоїть на Уолл-стріт у вигляді золотого бика. Він показує силу американської економіки. З цього можна зробити наступний висновок, що бичачий ринок на криптовалютному ринку – це період росту біткоїна та всього криптовалютного ринку, який триває близько 3 років і є найприбутковішим періодом на крипторинку, коли ціна біткоїна та альткоїнів ростуть на сотні або тисячі відсотків. І навпаки, це ведмежий ринок, коли ціна біткоїна знижується, з ним знижується і весь крипторинок. Як правило, ціна біткоїна падає на 70-85%, а альткоїнів на всі 90, 95 і навіть більше відсотків. Тривалість ведмежого ринку, на відміну від бичачого ринку, значно менша. Це приблизно один рік в порівнянні з бичачим ринком, який триває близько 3 років. Як визначити бичачий ринок та заробити, я розкажу згодом в цьому відео. Бичачий та ведмежий ринок поєднуються в один цикл біткоїна, який триває близько 4 років, тобто 3 роки бичачого ринку і один рік ведмежого ринку. Згідно теорії циклічності біткоїна, таких циклів було вже 3. Я вам зараз їх покажу на графіку ціни біткоїна. Перший цикл біткоїна тривав орієнтовно з 2012 по 2015 рік, де ріст біткоїна був з 2012 по 2014 рік і з 2014 по 2015 рік був ведмежий ринок, відповідно падіння. Другий цикл тривав з 2015 по 2019 рік. З 2015 по початок 2018 був період росту, тобто бичачий ринок, з 2018 по 2019 був ведмежий ринок, відповідно ціна біткоїна та інших криптовалют падала. Третій цикл був одним з найдовших. Цей цикл тривав з 2019 по майже початок 2023 року. І період росту, тобто бичачого ринку біткоїна, був з 2019 по майже 2022 рік. Після чого, як ви вже зрозуміли, було падіння з 2022 по майже початок 2023 року. Відповідно, був ведмежий ринок. І зараз у нас триває вже четвертий цикл біткоїна, який почався наприкінці 2022 року. З того часу до теперішніх максимумів біткоін виріс більше ніж на 500%. Така закономірність, звісно, з часом може змінитись, як і будь-які фінансові ринки по мірі їх росту. Але поки що все рухається в такій послідовності, відповідно, ми можемо використовувати ці закономірності для того, щоб прогнозувати наступні рухи ціни криптовалют і відповідно на цьому заробляти. А от до цієї теми повернемось вже за декілька хвилин. А прямо зараз можете поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал, бо далі буде виходити ще більше корисних відео про заробіток на криптовалютному ринку. Чому бичачий ринок вважається найприбутковішим періодом? Справа в тому, що ріст певних активів він може бути необмеженим. Наприклад, ви могли побачити, що в певний момент біткоін виріс більше ніж на 11 800%. Інший бичачий ринок він виріс на 2000% і зараз він виріс приблизно на 500%. А от падіння його обмежене. Наприклад, як це було раніше Мінус 85%, мінус 80% і мінус 70-75%. Відповідно, на рості ми можемо заробляти більше, і триває воно набагато довше, ніж триває період ведмежого ринку, тобто падіння. І це працює на всіх довгозростаючих активах. Саме на біткоїні, на ринку американських акцій. Наприклад, якщо ми з вами подивимось на індекс S&P 500, він має такі самі періоди бичачого та ведмежого ринку, тільки його періоди бичачого ринку можуть тривати як 5, 8, так і більше років. А періоди падінь, тобто ведмежі ринки на ринку американських акцій останні десятиліття проходять дуже швидко. Це триває приблизно 1-2 місяці, після чого ринок доволі сильно росте. Як визначити бичачий ринок та заробити на цьому? Є багато різних способів визначення бичачого та ведмежого ринків, але зараз я вам покажу три найбільш ефективні. І перший спосіб визначення бичачого та ведмежого ринку – це тренд. Тренд поділяється на два види: тренд зростаючий, відповідно бичачий ринок, і тренд падаючий, відповідно ведмежий ринок. Для цього візьмемо графік біткоїна за останні кілька років і почнемо з падаючого тренду. Для того, щоб визначити падаючий тренд, треба подивитись на графік ціни, в нашому випадку біткоїна, і подивитися, чи знижуються у нього мінімуми та максимуми на старших таймфреймах, наприклад, таких як день, тиждень або місяць. Тут ми бачимо, що біткоін сформував максимуми, після чого сформував мінімуми і сформував більш низькі максимуми і сформував більш низькі мінімуми. Цього достатньо для того, щоб визначити, що тренд є падаючим, тобто ціна певного активу формує більш низькі мінімуми та максимуми. Якщо ви звернете увагу на кінець 2022 року, то біткоін сформував більш високі максимуми відносно останніх максимумів і максимумів, які були локальні. Відповідно, після цього сформував більш високі мінімуми і після цього сформував більш високі максимуми. Відповідно, після росту вище 25 тисяч ми могли з вами з великою ймовірністю сказати, що бичачий ринок, тобто період росту біткоїна, розпочався. І після цього біткоін виріс на сотні відсотків. Другий спосіб визначити бичачий ринок та заробити на цьому – використовувати індикатор, в даному випадку індикатор Bitcoin Key Levels, який допомагає визначити вам гарні місця для купівлі та продажу криптовалют. Як він працює, я вам зараз покажу. Для цього вам треба на графік біткоїна додати індикатор Bitcoin Key Levels саме на графіку BTC USD на індексі, на тижневому таймфреймі. І тут ви одразу побачите чіткі сигнали на купівлю та продаж біткоїна. Відповідно, коли біткоін досягає нижньої сірої зони та синьої лінії, з'являються сигнали на купівлю, а коли досягає своїх максимумів, то з'являються нові сигнали на продаж. Відповідно, купивши біткоін по гарній ціні біля сірої зони та синьої лінії, ви можете продати його по дуже гарній ціні біля верхньої сірої зони та синьої лінії, коли з'явився сигнал на продаж. Таким чином, купивши біткоін у 2015 році і до перших сигналів, ви б змогли заробити 7600%, після чого, купивши біткоін у 2019 році і продавши в 2021, ви б змогли заробити 1500%, відповідно, вклавши $1000 в біткоін, заробити приблизно плюс 15 тисяч доларів буквально за 1,5-2 роки. І зараз останній сигнал був в кінці 2022, на початку 2023 року, І до теперішнього моменту біткоін виріс більше ніж на 500%. Вам, мабуть, стало цікаво, як ви можете отримати цей індикатор та як його встановити собі на графік, якщо ви зовсім не маєте досвіду. Це все абсолютно безкоштовно. Для цього вам треба перейти в мій Telegram-канал, посилання буде на нього в описі до цього відео, натиснути на закріплені повідомлення, і в закріплених повідомленнях ви знайдете доступ до цього індикатора. Далі ви натискаєте «Отримати індикатори» і натискаєте «Старт». Після цього бот надсилає вам повідомлення, де ви отримаєте доступ до індикаторів. Далі ознайомлюєтесь з інструкцією, яка тут є. Якщо хочете отримати індикатор, натискаєте «Отримати індикатори», і у вас з'являється повний список індикаторів, який доступний моїм глядачам та підписникам YouTube та Telegram каналу, в тому числі індикатор Bitcoin Key Levels, про який ми зараз з вами говорили. А якщо ви не знаєте, що таке індикатори, як ними користуватись, як їх встановити собі на графік, у нас тут є окрема відеоінструкція, з якою ви можете ознайомитись. Після того, як ми натиснули Bitcoin Key Levels, у нас з'явилось нове повідомлення з детальним описом цього індикатора, де ви одразу його можете отримати, подивитися інструкцію, як додати його на графік, або повернутися до меню всіх індикаторів та ознайомитись з кожним детально. Прямо зараз переходьте в Telegram-канал та забирайте ці безкоштовні індикатори. Третій найбільш прибутковий спосіб визначення бичачого ринку та заробітку на ньому є використання готових торгових індикаторів. Саме цей спосіб ми і використовуємо в нашій закритій спільноті. Для прикладу, зверніть увагу на індикатор Everest, який нам показує гарні місця для купівлі та продажу біткоїна. За 2023 по 2025 рік цей індикатор допоміг нам відкрити багато прибуткових угод. Наприклад, перший сигнал цього індикатора під час початку цього бичачого ринку був на початку 2023 року. Тоді ми разом з учасниками моєї закритої спільноти купляли біткоін орієнтовно по 17 тисяч доларів. Після чого всього за одну угоду змогли заробити 61% чистого прибутку. Ми використовуємо фьючерсне плече X2, тому за цю угоду ми заробили більше ніж 120% прибутку. Далі було декілька сигналів по мінус 2,2%, мінус 1%, серія прибуткових сигналів плюс 39 та плюс 36% з плечем X2, це відповідно 78 та 72%, і декілька нових сигналів, які з'явились близько до нових максимумів біткоїна. А якщо подивитись на історію сигналів цього індикатора, то найприбутковішу угоду ми відкрили наприкінці 2021 року та закрили приблизно за кілька місяців. Прибуток приблизно 297%, відповідно з плечем 2х, це близько 600%. А загальну статистику за останні кілька років ви зараз можете побачити на екрані. В цьому є особливість торгових індикаторів. Вони використовують закономірності на різних активах, в нашому випадку на біткоїні, для того, щоб визначати гарні місця для купівлі та продажу криптовалюти або будь-якого іншого активу. Нам з вами залишається натискати на кнопку «Купити» та «Продати». В цьому і легкість індикаторної торгівлі. Ну, звісно, якщо ви не створюєте індикатори, тому що за цими розробками стоїть роки важкої праці та аналізу ринку. Доступ до сигналів цього та інших прибуткових індикаторів, як і мої рекомендації на купівлю альткоїнів, ви можете отримати в нашій закритій спільноті cryptonite Prime. Якщо ви хочете до нас приєднатися або дізнатись більше деталей про нашу спільноту, то за посиланням в описі до цього відео ви можете написати моїй команді та отримати всі деталі та потрібні інструкції. Посилання, як і на Telegram-канал, буде в описі до цього відео. А перед тим, як ми перейдемо до того, як ви можете використовувати циклічність біткоїна для заробітку на альткоїнах, відповідно на інших криптовалютах, напишіть в коментарях, який спосіб визначення бичачого ринку вам сподобався найбільше, або яким саме способом вже користуєтесь ви. Буде цікаво почитати. Діліться думками в коментарях прямо зараз, як циклічність біткоїна впливає на альткоїни. Якщо ви підписані на мій канал, то вже точно знаєте, що альткоїни ростуть лише в період росту біткоїна. Відповідно, під час бичачого ринку, найсильнішого періоду росту, відбувається і найсильніший ріст альткоїнів. По-перше, як ми говорили і в попередньому розділі, ріст будь-якого активу може бути умовно не обмеженим. Тобто деякі альткоїни ростуть на сотні, тисячі, а деякі навіть на сотні тисяч відсотків. В той час як падіння зазвичай обмежене на 80-90%. По-друге, альткоїни ростуть дуже сильно під час бичачого ринку, тому що в цей період про криптовалютний ринок дізнається найбільша кількість людей і відповідно залучається найбільша кількість капіталу, яка потрібна для росту ціни будь-якого активу. І саме цей свіжий капітал, який тільки прийшов на криптовалютний ринок, дуже часто шукає альтернативну криптовалюту, а саме альткоїни, для того, щоб інвестувати в неї і відповідно спробувати заробити більше, ніж це можна зробити на біткоїні. І дійсно, під час бичачого ринку є такі періоди, коли альткоїни ростуть сильніше за біткоін, відповідно, ви на цьому можете заробити більше. Цей період називається альтсезон, і він трапляється кілька разів за бичачий ринок. Але насправді мало хто знає, як його правильно визначати та в який саме момент треба купляти альткоїни для того, щоб не втратити весь свій капітал. І на моєму каналі є окреме відео, де я розказав про три способи визначення альтсезону. Воно зараз з'явиться у вас в підказках, обов'язково його подивіться. Дякую за перегляд.